Свій перший сольний концерт по-черкаськи напередодні відіграв гурт «Друга ріка». До Черкас Валерій Харчишин навідався із новим альбомом у рамках всеукраїнського туру та провів концерт-презентацію у зовсім незвичному музичному форматі. В якому саме, про це у нашому наступному сюжеті.
На черкаську сцену Харчишин та команда виходить майже із півгодинною затримкою. Втім, вже з перших слів і з перших нот глядач усе пробачає. Валерій емоційний, натхнений та надзвичайно відвертий.
Слава Україні! Нам, звісно, дуже приємно виступати у вас на відкритих площадках, відкривати якісь супермаркети, грати на дні міста. Але найприємніше нарешті приїхати сюди, в цей прекрасний зал, чи не найкращий в Україні, і нарешті зіграти перший, перший сольний концерт в вашому місті.
Що не пісня, то презентація. У Черкасах «Друга ріка» знайомить шанувальників із новими композиціями. Альбом «Супернейшн», каже музикант, то присвята усім українцям.
Завдяки нам, завдяки українцям, завдяки кожному з вас ми тепер самі вирішуємо, в якій країні ми будемо жити, і самі обираємо тих, хто нами керує. І ми гідні на достойне життя. І рано чи пізно буде мир, буде спокій і буде достаток в кожній родині.
Не лише нові композиції, а й новий формат діалогу з глядачем. На дві години концертна зала стає танцювальним майданчиком. Другоріківці закликають глядачів зриватися з крісел і відриватися разом із ними. Саме такого антигламурного, щирого та надзвичайно позитивного Валерія і люблять черкащани.
Такий мужественний, такий <laughs> красивий.
Подобається те, що він співає українські саме пісні, і е, насамперед е, це душевні такі.
Завжди справляє враження дуже ем, поміркованого. Ну, я навіть не можу слів підібрати, вишуканого, культурного.
Раз ми купили квитки, значить, є на що подивитися.
Черкаси – друге місто України, в який рок-гурт навідався із сольником. Зустріч, каже Харчишин, перша і довгоочікувана, проте далеко не остання. Юлія Доброскок, Олена Берестенко, Дмитро Мірошниченко, ВІККА. Новини.